Це не те, що люди знайшли якісь прогалини в законодавстві, якісь напівприховані способи отримувати незаслужені збільшені пенсії. Ні, все по закону, все по Конституції України, все як було їм обіцяно і прописано в законодавстві. Люди отримували ці пенсії на підставі рішення суду. Але Кабінет міністрів України не зміг з цим ніяк змиритися і все-таки виніс постанову, якою нівелював попереднє судове рішення і, по суті, повторно зменшив розміри пенсій на ці коефіцієнти. Щоб ви розуміли, пенсія, у кого була 50 тисяч гривень, стала після цих коефіцієнтів 32 тисячі гривень. Тобто мінус 18 тисяч гривень там, чи мінус 20 тисяч гривень кожного місяця. І чим більша пенсія, тим більша різниця. Відповідно, дані пенсіонери мають повне право на виплату пенсії в повному розмірі. І відповідно, що таким пенсіонерам, по суті, ну, неможливо в законному, в правовому полі обмежити розмір пенсії. Ну, оскільки треба ще рішень Конституційного суду, щоб Верховна Рада України і Кабінет міністрів України зрозуміли, що розмір військових пенсій обмежувати це неконституційно.